Ну що, народ, всім привіт! Ми зараз знаходимося в Буковелі, і багато з вас просила зробити на зміну саме тут. Того ми їдемо дивитися, приїхали дивитися на ось такий прекрасний комплекс Вілла Влад. Напевно, власник Влад, я так підозрюю. Або жінка відкрила і назвала в честь свого чоловіка, або чоловік жінкою відкрив на честь свого сина. Ну, коротше, варіантів багато. І ми зараз їдемо дивитися, чи. Ой, давай заново. Їдемо дивитися, чи ми вже приїхали. Насправді назва Влад це не просто так. Бо коли чоловік з жінкою думали, як назвати цей готель, чоловік пішов і зареєстрував на ім'я, яке він би хотів мати собі, але мама назвала його Петром. Тож, давайте подивимося, чи підійде він нам взагалі для змін. Поїхали! А ще скажіть, басейн з якої по яку годину?
З 10 ранку до 10 вечора. В цей час вільно можуть купатися, скільки забажають.
Ага. Поняв, прикольно.
Але тут, тобто, можна теж ваші оці всякі конкурси проводити, ще щось, тому що і такий же самий третій поверх, там теж тобто, таке ж саме, так.
О, та, це файно. Таке саме, да? А це теж до 10-ї буде працювати.
Да. То ми з вами домовимося, якщо щось плюс-мінус будинка туди-сюди.
А ще таке скажіть, а є десь простір, де ми могли до третьої ночі посидіти?
Ну, коли ранку.
Деколи до п'ятої ранку, та.
Можна? Я все покажу.
Там. Добре, добре.
<laughs>
А давайте ще тако глянемо просто одним оком. Третій поверх, що ми собі вже точно розуміли.
Так, звичайно, видите.
А там пічка?
Да, колись була.
Прикольно.
Тут колись У нас є пічка в основному корпусі, але поки що піцейола.
Угу.
Там в тому корпусі є. Якщо ви вмієте готувати піцу, можемо оформити вас.
О, а це дуже добре, що є альтанки, бо Бабенко як приїде, то Бабенко приїде з кальяном по-любому. О, то ми можемо на пончиках собі таке ганяти.
Стрибаєш, і по снігу з'їжджаєш в річку.
Ну, я не рекомендую у гори. У річку лізти. Якщо буде потрібно, я вам потім можу все детально розписати. Скину, от, наприклад, це кімната.
Ага, ну таке файно.
Да. Ну, диванчики розкладаються сюди.
Угу.
Там кімната, тут санвузол двері між ними.
Це 12 людей разом з цими розкладними диванчиками.
Да.
У вас часто така є група, тобто?
Ну, літом частіше.
Угу.
Літом у нас за місяць було 9 груп.
Угу. Заїзди.
Да, заїздів. Зараз трошки менше. Зараз ми стараємося.
Я колись працювала із групами, тобто там даже прикольно можна поділяти як сніданок, обід, полудник є і вечеря, і пізня вечеря, наприклад, якщо таке.
Ага.
Щось ділити. Там собі закрилося. Чоловік хоче на кожному дивані посидіти.
Та. Треба пробуватися.
Ні, дивани хороші, тобто не старі.
Не скриплять.
Не скриплять.
Чоловік де сяде?
Скільки коштує такий диван?
Я не знаю.
До хрена.
А це ж не шкіряний.
Навіть без шкіри все одно ніхто не хоче. Шкірою то ти взагалі в доларах пішли.
Даємо вибирати там, що ви хочете, там на той день, типу картошка там з відбивною, на другий там що забажаєте.
Угу.
Сніданки різні на вибір собі вибрала, тобто і берете.
Ага. А ресторан працює у вас до якої? Ну, як приміщення.
До останнього клієнта, можна так сказати.
До останнього клієнта, так.
До 11 є ще, тобто, ну я то завжди, тобто я не міняюся, можна включити.
Угу. А ви казали, що є десь місце, де ми могли б всі зібратися до третьої ночі, там, до п'ятої.
Ну, я, наприклад, більш би пропонувала або котедж, або там наверху, де я вам показувала.
Угу. Ну, в кімнаті.
Да. Або, тобто, ну, тут я теж можу, тобто, вам йти на уступки, тобто, і тут сауна є.
Тут ще й сауна, так?
Да, о, ходіть, я вам ще покажу.
Але тут люди всюди живуть, так?
Да, ну, зараз, типу, здебільшого менше людей. Так, ви закрийте очі.
Ні, ми все розуміємо. Це басейн з холодною водою, так? О, так нам не великий.
Ну що, народ, наше відео підходить до кінця. Ми подивилися базу, їдемо трошечки кататися, вчитися кататися на сноубордах. А ви зараз пишіть нам в коментарі, чи цікаво вам, щоб VATRA CAMP була в Буковелі. Якщо цікаво, пишіть цікаво. Якщо не цікаво, пишіть не цікаво. Вертай нам Верховину. Тож, до нових зустрічей. Всім па-па.